Там треба ще хрестовини міняти на кардані. І там стоять реактивні тяги, розбиті втулки.
А ще проблеми з двигуном. І не дивно, каже механік пан Юрій, адже цьому автобусу щонайменше 30 років.
Автобуси вони пройшли фактично два пробіги. Це реліквію достають.
Друге життя таким реліквіям дають фахівці черкаського автопідприємства. Раніше ремонтували транспорт для перевезення містян, а нині ще й лагодять для ЗСУ.
Поточні ремонти, то можна сутки, можна двоє, обично таке время я ж кажу, обходиться. А якщо вже, от, допустим, двигатель, там приходиться, може, і неділю ждати, тому що воно ж і запчасті треба двигатель зняти, двигатель поставити, його розібрати, замінити всі, то приходиться трошки довше.
Усе роблять безоплатно та з думкою про захисників, додає чоловік.
Є такі хлопці, приїжджають, ми їм робимо роботу. Вони питають: хлопці, що з нас? Я людям об'ясняю, що як я можу з вас якусь копійку взяти, коли ви напередку там під пулями все на світі, а ми тут спимо на кроваті з усіма удобствами. Яке може бути, про що я можу думати? Я думаю про тих, хто там сидить, я ж кажу, і порівнюю наші условия їхніми.
Займаються таким ремонтом із початку повномасштабної. За цей час підготували для фронту майже сотню автобусів для бійців, розповідає керівниця підприємства Олена Куниця.
Буває так, що деякі автобуси приїжджають, поїдуть на фронт, на жаль, і підриваються на мінах, і обстрілюють їх, і приїжджають знову і знову. Ну, кожен день у нас один, два, а то й по три автобуси в нас є. Ремонтуємо. Скажіть, а як можна інакше? Інакше не можна. У нас живуть діти, внуки тут, інакше не можна. Це Україна для нас.
Лагодити на передовій майже неможливо, тому така допомога – порятунок, говорить військовий Збройних сил України пан Сергій.
Я заїхав без питань, прийшов електрик, ну, 1,5 години, машина зроблена, зараз складаюсь і їду. Бо там чекають люди.
Тетяна Недбайло, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.